Не з кави розпочався ранок третього квітня для колаборанта тимчасово окупованого Мелітополя Максима Зубарєва. Сьогодні вранці на проспекті Богдана Хмельницького у його автомобілі стався вибух. Про це інформує окупаційна адміністрація Мелітополя, російські пропагандистські ЗМІ, а також законний мер Мелітополя Іван Федоров. Відомо, що внаслідок вибуху Максим Зубарєв отримав поранення, йому надають медичну допомогу, він перебуває у лікарні у важкому стані. У нього численні поранення і пошкодження, включно з переломом ніг, тазу і бедра. Про інших потерпілих внаслідок інциденту не повідомляють. Мер Мелітополя Іван Федоров зауважив, що зрадник Зубарєв пішов на співпрацю з ворогом одним з перших і очолював так звану Якимівську адміністрацію. Нагадаємо, що за останній період часу це не єдиний схожий інцидент у Мелітополі. Вранці двадцять третього березня у тимчасово окупованому місті партизани намагалися підірвати пособника російських загарбників, так званого заступника начальника відділу дільничних місцевого У В С, колаборанта Сергія Сковирка. Він перебував у лікарні. За кілька днів після цього підірвали автомобіль начальника міськуправління поліції окупантів Михайла Москвіна. Повідомлялося, що колаборант перебуває у важкому стані.